Що відчуває людина на порозі смерті?
Мене врятували після тих п'яти кульових, досить важкі там відносини з Богом були. Це дуже цікаве питання, тому що коли я помирав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття. Незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, у мене досить важкі там відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, коли ти розумієш, що ти помреш, бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш, величезний. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує самий страшний сон. Знаєш, цей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий: слава Богу, це був сон. Типу така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон, потім приходить усвідомлення, що це не сон, потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони, оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважно більшість з них рішаємо. Кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає, є проблеми похуже, хтось там родичів втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш вообще все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Боже, допоможи і так далі. Це оцей про теорію падаючого самольота. Знаєш, що в падаючому самольоті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе не був там свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да, просто. Ну, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це неізбіжно, всі будуть помирати, а мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризе совість за те, як ти життя жив. Я думаю, це взагалі неізбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радив би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. І зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і немає ні одної людини, у якої немає проблем. Прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Ось така от історія.